Друзі, вітаю вас на базовому курсі Таро для себе. І сьогодні у нас з вами друге заняття, де ми розглядаємо систему Таро. Отже, ваша колода Таро, яку ви собі вже купили для практики на курсі, має, містить в собі сімдесят вісім карт. Вони поділяються на так звані старші аркани і молодші аркани. Власне, словом аркан, який в перекладі означає таємниця, ми називаємо саму карту. Тобто ми не кажемо карти Таро, ми кажемо аркани старші і молодші. Старших арканів у нас двадцять два і молодших арканів у нас п'ятдесят шість. Таким чином, вся колода складає загалом сімдесят вісім карт, тобто двадцять два старших аркани і п'ятдесят шість молодших арканів. Всі ці аркани ми, звісно ж, на курсі з вами будемо дуже детально розглядати. Старші аркани обов'язково підписані, в них є назва, і їхня нумерація починається не з одинички, як ви можете побачити, а саме з нуля, і закінчується цифрою двадцять один. Хоча самих карт, звісно, у нас двадцять дві. В наступному уроці ми будемо з вами детально розглядати старші аркани, і я розповім вам про шлях героя, який починається з нульового кілометру і закінчується володінням всього Всесвіту. Молодші аркани в нас поділяються на чотири різні масті. Давайте ми їх з вами розглянемо. Масть мечів, які, яка символізує стихію повітря. Про стихії і інші значення ми будемо з вами говорити в конкретних уроках. Масть мечів – це в нас стихія повітря. І якщо ви побачите, кожна така колода масті, вона складається з так званих придворних карт. Дивіться, це паж, це лицар, це королева і обов'язково король. І так званих номерних карт, які завжди починаються з туза. Туза, туз – це одиниця, це перша карта номерної колоди. Туз, далі двійка, трійка і так далі до десятки. Номерних карт у нас в колоді десять, в колоді певної масті. Тобто чотири придворні карти і десять номерних. Всього чотирнадцять карт в колоді певної масті. Одна з мастей – це масть мечів. Далі наступна масть – це пентаклі. Масть пентаклів, яка символізує в нас стихію землі.
І так само складається з придворних карт, це паж, лицар, королева і король. І номерних арканів, які завжди починаються з туза і знову ж таки закінчуються десяткою. Це буде все однаково на всіх колодах, я не буду це повторювати і надалі. Далі, третя масть у нас, третя не тому, що вона якось за якимось номером іде, просто я так зараз їх називаю. Так? Це чаші, або її ще називають кубки. Структура колоди така сама, чотири придворні карти і десять номерних карт. І остання, четверта масть – це жезли. До речі, чаші – це в нас стихія води, а жезли – це в нас стихія вогню. Чотири придворні карти і десять номерних. А це така та інформація, яку вам потрібно знати по структурі вашої колоди. І домашнє завдання буде коротеньке і легеньке. Будь ласка, розкладіть вашу колоду за арканами. Окремо виділіть старші аркани і обов'язково розкладіть їх в порядку, в правильному порядку за номерами. Поки ви будете їх розкладати, я поясню, навіщо це завдання виконувати. Поки ви будете їх розкладати, ви контактуєте постійно з картами. Чим більше ви контактуєте з колодою, тим більше ви її заряджаєте своєю психічною енергією. Ті, хто вірять там в магію, в ворожіння, вони кажуть про те, що колоду потрібно зарядити, інакше вона не буде працювати. В психології це трішки по-іншому працює, трішки по-іншому називається, але, в принципі, суть приблизно така й сама. Ви заряджаєте колоду своєю психічною енергією і ви знайомитеся з картами. Вони починають заходити у вашу підсвідомість, вони починають, скажімо так, мелькати вас перед очима. Деякі символи вже на підсвідомість вам записуються, і потім вам буде набагато легше їх звідти витягати і трактувати. Тому, будь ласка, розкладіть обов'язково старші аркани за номерами і обов'язково розкладіть чотири масті, так як показано в моєму відео. Спочатку йдуть придворні карти, паж, потім лицар, потім королева і король. І за ними йдуть вже номерні карти, які також починаються з туза і далі за номерами до десятки. Ось так розкладіть, будь ласка. І у якості того, що ви виконали домашнє завдання, ви можете скинути фотографію у наш чат, якщо ви на тарифі, який включає спілкування в чаті. Якщо ні, то ви просто для себе можете розкласти, якщо ви самостійно вивчаєте систему Таро, просто розкладіть для себе самостійно, проконтактуйте з картами, роздивіться їх, повивчайте їх і передайте їм свою психічну енергію.
Ну а ми зустрінемося з вами на наступному уроці, де будемо говорити про архетипи в таро і про так званий шлях героя, і будемо з вами знайомитися ближче зі старшими арканами.